Казка «Свято бегемотів». Бегемоти, вони ж гіпопотами, ліниві тварини. Їхнє улюблене заняття – цілими днями спати на мілководді. Але маленький, пухкенький Гіппі був навіть лінивіший за інших. «Завтра я піду в ліс», – сповістив одного разу ватажок. «Там будуть збори бегемотів. Хто хоче, може піти зі мною». Всі молоді самці і деякі самки з самого ранку вирушили в дорогу, скачучи галопом високими заростями трави і чагарників. Гіппі дивився на них, позіхаючи. «З глузду з'їхали», – думав він, – «куди приємніше лежати тут і спати». Вдень, коли Гіппі раз у раз прокидався, поглядаючи одним оком на безтурботну заплаву, йому здавалося, що він найрозумніший і найщасливіший за всіх бегемотів на світі. Але надвечір, коли повернулися інші, йому хоч не хоч довелося змінити свою думку. Ой, яке гарне було свято! Як все було смачно, які веселі ігри! Навперебій розповідали друзі. Раптом Гіппі зрозумів, що він не такий вже й розумний, а просто дуже-дуже лінивий. Виявляється, через лінощі можна пропустити стільки цікавого.